Десяте вересня. Готуймося в сонячний день. Пораджу і від себе. Добери кілька днів, коли вдовольнятимешся найскупішою і найдешевшою їжею, найпростішим, найжорсткішим одягом, аби врешті-решт сказати самому собі: ось цього, власне, я боявся. Серед нічим не охмареної безпеки хай готується душа до труднощів. Серед щедрот фортуни хай гартує себе до її жорстоких кривд. Воїни під час миру виснажуються у походах, насипає оборонні вали, хоч ніде нема жодного ворога, спливає потом за непотрібною працею, щоб не забракло сил, коли та праця буде необхідною. Сенека. Моральні листи до Луцілія. Що як один день на місяць ви будете витрачати на те, щоб відчути, що таке бідність, голод, повна ізоляція, будь-що, чого боїтеся? Спершу, мабуть, ви переживете культурний шок, але потім усе здаватиметься не таким страшним, як спочатку. Можна випробувати на собі багато нещасть, багато проблем розв'язати заздалегідь. Спробуйте пожити так, ніби вам відключили гарячу воду, ніби у вас украли гаманець, ніби ваш м'якенький матрац зник, і вам треба спати на підлозі, ніби у вас немає машини й усюди доводиться ходити пішки, ніби ви втратили роботу і шукаєте нову. Не просто думайте про ці речі, проживіть їх і проживіть тепер, поки у вас усе добре. Сенека нагадує нам, саме в безжурні часи душа має загартувати себе, щоб підготуватися до випробувань. Якщо не хочете, щоб людина захиталася, коли прийде біда, тренуйте її ще до настання важких часів.